Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню перевірок терцентрів у двадцять четвертому році, до кого і коли прийдуть, що перевірятимуть та які штрафи очікуватимуть підприємства. І одразу розпочну з того, що питання перевірок терцентрів регламентує тільки одна постанова чотирнадцять вісімдесят сім, якою затверджено порядок ведення військового обліку. І у пункті вісімдесятому ми знайдемо всі відповіді на ті питання, які найчастіше сьогодні задають. А що запитують? Перше питання. Чи може звернутися терцентр до підприємства з позаплановою перевіркою, якщо, наприклад, підприємство отримало розпорядження з повісткою на працівника, але з певних обставин не змогло відповісти терцентру е, про виконання цього розпорядження. Або, наприклад, підприємство отримало звернення від терцентру надати списки військовозобов'язаних резервістів призовників, але з певних обставин підприємство не відреагувало і таку інформацію не надало. Ось ці найпоширеніші ситуації, по яких найчастіше кадровики, юристи, директори підприємств запитують, чи виникне, виникає ризик позапланової перевірки в найближчі там періоди після того, як підприємство не змогло відреагувати на звернення терцентрів. Однозначна відповідь, колеги – ні, таких ризиків не виникає. Адже поняття позапланової перевірки терцентру, яке описується у пункті вісімдесятому порядку чотирнадцять вісімдесят сім, стосується випадків, де працюють військовозобов'язані, які заброньовані такими підприємствами, а також військовозобов'язаними, які видані, яким видані мобілізаційні розпорядження. Тобто, як ви зрозуміли, з точки зору е, позапланової перевірки, ризик звернення до підприємства виникає тільки по таких особах, якщо, е, звісно, є потреба і запит на додаткову перевірку саме питань бронювання таких осіб або виконання мобілізаційних розпоряджень. Інших питань, пов'язаних з невиконанням розпоряджень, нереагуванням на запити терцентру, пункт вісімдесят, як і діюче законодавство, не описують у частині позапланових перевірок. Тому не потрібно тут вигадувати такі ризики для підприємства і зрозуміти, що у терцентру може бути тільки планова перевірка. Тоді йдемо далі. Друге питання в частині: а коли ж і як підприємство може потрапити до планового, до графіку планових перевірок? Тобто, як терцентр здійснює таке планування? І ось тут так само я хочу почати з практичного пояснення, адже бачу за консультаціями і лекціями, які проводжу, що, на жаль, більшість кадровиків, юристів, директорів підприємств не розуміють Механізм і не знають механізм, як підготовлюється план, графік перевірок терцентрів. Тому давайте спочатку познайомлю з цією процедурою, щоб ви зрозуміли вирогідність того, чи може ваше підприємство потрапити до перевірки. У пункті вісімдесятому порядку чотирнадцять вісімдесят сім, колеги, в описі під відео є посилання на цю норму, визначено, що процес планування підприємств для перевірок, що здійснюється щороку, тобто підприємства, які перевіряються щороку, відбувається у терцентрів завдяки отриманим розпорядженням від міських голів, від е, голів відповідних районних районних е, держадміністрацій. І саме цей процес в практиці існує вже багато років. Так, наприклад, кожного року в певні місяці е, міські адміністрації готують перелік підприємств для е, планування їх на перевірку на наступний рік. Далі цей перелік надсилається до Генштабу, погоджується і надсилається назад до міської адміністрації. Після отриманих погоджених списків підприємств для планування їх перевірок на наступний рік, адміністрації розписують до відповідних районних терцентрів перелік таких підприємств відповідно до їх районів. Терцентри отримують такі розпорядження міських адміністрацій вже з визначеним переліком підприємств, і вже далі терцентри відпрацьовують цей кейс на місцях, готуючи повідомлення підприємству про те, що у вас буде перевірка, коли настав відповідний рік. Тобто, як ви зрозуміли, терцентр не приймає участі у плануванні, відборі переліку підприємств для того, аби ваше підприємство підпало під план графіку перевірок. Терцентр є виконуючим органом, тобто е, центром, по суті, виконуючим центром рішень, що надходять від міськадміністрації, від е, генштабів тощо. Тому, яка вирогідність того, що ваше підприємство може потрапити до плану перевірок терцентру, ми побачимо в пункті вісімдесятому. Отже, районні терцентри, відповідно до затверджених розпорядженнями голів відповідних районних держадміністрацій, міських голів, планів, щороку, в тому числі позапланово, перевіряють стан військового обліку в державних органах, органах місцевого самоврядування, також на підприємствах, установах та організаціях, в яких працюють військовозобов'язані, які заброньовані за цими органами, підприємствами, установами та організаціями на період мобілізації та на воєнний час, а також військовозобов'язані, яким надані видані мобілізаційні розпорядження. Ну а далі зазначено, що решта державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій перевірятимуться один раз на чотири роки. Отже, сподіваюсь, ось тут відтепер ви зрозуміли, як формується підготовка до плану складання графіку перевірок. Тепер, Графік перевірок щодо планових таких перевірок. Тепер, колеги, зверніть увагу, якщо ваше підприємство зверталося за бронюванням у двадцять другому році, такі підприємства пройшли перевірку терцентрів у двадцять третьому році. І якщо це так, можете поставити плюсик в чаті, да, або в, в повідомленні під цим відео на підтвердження цієї практики. Так? Також можете залишити коментар, чим вам обійшлась така перевірка. Далі, ті, хто бронювались підприємства, що подавали списки на бронювання у двадцять третьому, чекатимуть на перевірку у двадцять четвертому. Тобто автоматично робота з бронюванням працівників військовозобов'язаних резервіст, військовозобов'язаних створює готовність до потрапляння у плановий графік перевірок такого підприємства, про що, відповідно, при настанні відповідного року ви отримаєте повідомлення від терцентру. Отже, йдемо з вами далі. Попередньо ви зрозуміли, що поняття позапланових перевірок або кейси, пов'язані з плануванням перевірок, вони все ж таки трошки інакше визначені законодавством і в практиці дійсно є, аніж те, що багато хто вигадує, да, створюючи певні ризики. Далі ви зрозуміли, що є перевірки планові і позапланові, але в практиці переважно завжди існують тільки планові перевірки. І, як показує практика, це виключно ті підприємства, які йшли на бронювання, або ті підприємства, які плануються там, з огляду там, спілкування з терцентрами, тобто ті, хто ідеально ведуть військовий облік, які постійно спілкуються з терцентрами, вони плануються один раз на чотири роки щодо планового, питань планової перевірки стану ведення військового обліку. Далі, з точки зору таких питань, які дуже часто задаються. Чи може терцентр разом з поліцією виконати примусові дії і потрапити на територію підприємства? Ні, таких повноважень у терцентру немає, і, відповідно, хвилюватися з цього приводу не потрібно, і вигадувати такі ризики для свого підприємства не потрібно. Але треба чітко розуміти, якщо представники терцентру все ж таки десь поруч з підприємством і при якійсь абсолютно такій нестандартній ситуації, можливо, за допомогою там спілкування з вашими охоронцями або там іншими працівниками, все ж таки представники терцентру потрапляють на територію вашого підприємства, відповідно, може виникнути спілкування з ними. І таке спілкування може призвести до того, що Представники терцентру намагатимуться отримати списки працівників, намагатимуться отримати інформацію щодо ведення військового обліку, іншу якусь інформацію по військовозобов'язаним такого підприємства. Зважаючи на те, що це не є планова перевірка і підстав для позапланової перевірки так само тут не ви-, могло не виникнути, розуміємо з вами, що тільки добровільне рішення і добровільний доступ до ці-, цієї інформації підприємства може створити ризики подальшого оформлення акту або е, приписів, пов'язаних із порушенням ведення військового обліку. Тому тут треба бути максимально обережним в частині спілкування, розуміючи, що якщо на підприємстві не визначено відповідальну особу за ведення військового обліку, по суті і надати інформацію, яку можуть вимагати представники терцентру, таке підприємство не може. І на цьому і має завершитися спілкування. Воно все має бути визначено в акті з відповідним приписом для того, щоб підприємство усунуло порушення, встановило відповідальну особу і вже далі мало можливість спілкуватися з терцентром. Отже, в такому випадку, як ви зрозуміли, все залежатиме тільки від підприємства і е, такого обережного спілкування і надання необхідної інформації е, представникам терцентру, якщо все ж таки вони випадково потрапили на територію вашого підприємства. Далі, наступне таке питання, яке у нас е, дуже часто е, мені задають. Тетяна, чи може бути накладено на мене, наприклад, відповідальну особу за ведення військового обліку, або там кадровика, який за це відповідає, або на директора, е, кримінальна відповідальність, або одразу штраф п'ять тисяч сто адміністративний за те, що ми не відповіли на розпорядження або е, на звернення терцентрів щодо надання списків, або не подання якоїсь там інформації до терцентрів, що пов'язане з транспортом, наприклад. Так от, колеги, в даному випадку а, механізму накладання кримінальної відповідальності за подібні кейси чинне законодавство взагалі не містить, тому тут, знову ж таки, фантазії виникають. Е, щодо адміністративних штрафів, то я прошу вас запам'ятати. Механізм накладання адміністративних штрафів визначений не тільки Кодексом про адміністративні поряд, правопорушення, але і у постанові чотирнадцять вісімдесят сім з точки зору проходження перевірки підприємства, можливий тільки тоді, коли у підприємства дійсно відбулась планова або позапланова перевірка. І як визначено в самій постанові, пункт вісімдесят, вісімдесят сім, посадові особи, е, так, ага, вибачте, так, це у нас вісімдесят сьомий пункт описує всі ті питання е, порушень, при яких може бути притягнуто до відповідальності. Так, але ж ці всі порушення встановлюються виключно в акті перевірки. Пункт вісімдесят другий.
Перевірка стану організації та ведення військового обліку проводиться за питаннями, визначеними у додатку тридцять один до порядку. Питання перевірки доводяться до державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, які включені до відповідних планів перевірок не пізніше, ніж за десять днів до її початку. Тобто, як ви зрозуміли, із питання ризику отримати штраф спочатку треба потрапити до плану перевірок, потім отримати повідомлення про те, що до вас прийдуть на перевірку, і вже потім за результатами знайдених порушень, а вони фактично можуть бути на будь, будь-якому кроці ведення військового обліку, так, вже тоді ви можете зрозуміти, що результатом такої перевірки буде зафіксовано висновки та приписом виписано усунено, усунення порушень, які також знайдуть своє відображення у відповідному журналі, який веде підприємство. Отже, саме тоді, коли йде документальна фіксація проведеної перевірки, виникає підстава для формування адміністративної постанови про накладання фінансових, адміністративних, точніше, вибачте, штрафів. Ну, а розмір штрафів наразі сьогодні всім відомо, він визначений у статті двісті десять прим один Кодексу про адміністративні правопорушення, і в період дії воєнного стану він складає від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот. В моїй практиці по результатам перевірок підприємств у двадцять третьому році серед моїх, зокрема, клієнтів, випадки накладання адміністративного штрафу у розмірі вісім тисяч п'ятсот не зафіксовані. Тобто є дійсно практика застосування адміністративних штрафів на, у розмірі п'ять тисяч сто. І ось тут, колеги, ще один важливий момент з точки зору практики, який ви маєте знати. На кого накладається штраф? Адже за статтею двісті десять прим один Кодексу про адміністративні правопорушення визначено, що цей штраф має бути накладений на посадову особу, тобто, розуміємо, на директора підприємства. Але з практики це не так. Дуже рідко можна знайти акти, що відображають прізвище директора. Це в тому випадку, коли на підприємстві не встановлено відповідальну особу за ведення військового обліку. В тому випадку, коли на підприємстві встановлено наказом відповідальна особа проведення військового обліку, саме на таку особу буде винесено адміністративний штраф у розмірі п'ять тисяч сто. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цей кейс, да, і з точки зору практики. І якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви можете їх залишити в, в описі під відео. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні корисні випуски, просто зараз раджу вас підписатись на мій блог, це блог Тетяни Мойсеєнко. Якщо ви ще досі не підписані, я вас запрошую, натискайте кнопочку внизу підписатися, так, а також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Також зверніть увагу, що в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, який активний і має активні щоденні новини, подарунки, е, запитання тощо, тому долучайтесь і підписуйтесь, я вас чекаю.
Ну а ми продовжимо з вами розгляд нашого випуску у питанні, що перевірятимуть. Да? То, е, і так, перелік документів, які у вас будуть перевіряти, це перелік складає десять пунктів. В описі під відео ви можете його знайти, але ж, по суті, на питання, що перевіряють, відповідь дуже коротка. Все, що стосується ведення військового обліку. По-перше, наказ про осіб, які ведуть військовий облік, е, здійснюють контроль за веденням військового обліку. До такого наказу, відповідно, є певні вимоги з точки зору інформації, яка в ньому має відображатись. Цю інформацію всю перевіряють. Далі, зверніть увагу, що також практика двадцять третього року зазначає, що в такому наказі шукають пункт, який має відображати інформацію про іншу відповідальну особу за ведення військового обліку у випадку, якщо призначена відповідальна особа тимчасово відсутня, ну, наприклад, тимчасово непрацездатності, або, наприклад, відпустка, або, наприклад, там відрядження тощо, да, то має бути інша особа. І оцей пункт, до речі, перевіряється у двадцять, перевірявся активно у двадцять третьому році з зауваженнями е, до наказу. Тому беріть це до практичних своїх кейсів. Далі, друге, наказ по підприємству щодо ведення військового обліку і дотримання правил військового обліку, і самі правила, вони містяться у додатку два. Це типові правила, їх, з ними треба ознайомлювати військовозобов'язаних резервістів, призовників, тобто не всіх працівників подряд, а тільки у статусі військовозобов'язаних резервістів і призовників. Ці правила надаються їм на ознайомлення, у відповідному аркуші працівники військовозобов'язані мають підписатися про ознайомлення з цими правилами. Також у випадку, якщо ви вже раніше визначили відповідальну особу за ведення військового обліку, потрібно фактично мати додаток один про осіб, які відповідальні за і які ведуть такий військовий облік, який ми подавали до терцентру. Ну, ви можете мати копію або складений такий документ. Теоретично ми мали його і практично подавати до терцентру. І о, тут, колеги, зверніть увагу м, щодо питання, чи потрібно цей додаток подавати щороку. Ні. Вимоги чинного законодавства не містять подання цього додатку по особам, які ведуть військовий облік, тобто які встановлені як відповідальна особа за ведення військового обліку, подання такого документу щороку не визначено чинним законодавством. Тому тільки у разі зміни такої особи, її звільнення, призначення або там, увільнення від, від роботи з певних обставин. Що стосується додатку четвертого в зв'язку із зміною облікових даних, це стосується новоприйнятих, звільнених осіб, військовозобов'язаних резервістів, призовників, це стосується зміни їх особистих даних, то дійсно чинне законодавство, зокрема порядок чотирнадцять вісімдесят сім, визначає обов'язкове подання цього додатку при всіх умовах, які я згадала. І практика дійсно підтверджує, що під час спілкування з представниками від терцентру, зокрема, задаються запитання щодо подання такого додатку. Далі, додаток п'ятий – це списки. Списки – це перший документ, звісно, який попросять у вас під час перевірки терцентру. Коли взагалі здійснюється перше спілкування, да, багато хто із підприємств, установ організацій, кадровиків, директорів, юристів навіть не знають, як на практиці відбувається таке спілкування. Дивіться, ви отримуєте повідомлення від терцентру, відповідно, визначений день вони до вас приходять. Як правило, це два інспектори мінімум, да, старший і молодший за званнями. Старший більш активно спілкується з вами щодо питань подання документів, молодший більш активно це все актує, вивчає, записує. Перевірка може тривати два або три дні, в залежності від дня, коли до вас прийшли. І, ну, я би так сказала, ті підприємства, які дуже відповідально ставляться за ведення військового обліку, в них, як правило, все ідеально, є якісь уточнення, доповнення, коригування, рекомендації. Такі перевірки проходять емоційно більш спокійно. Але там, де підприємство все ж таки відноситься до такої середньої гілки підприємств, які ведення військового обліку здійснюють, але не настільки вибагливо, як це описує самі, сам порядок чотирнадцять вісімдесят сім. Або навпаки, навіть взагалі ще не підготувалось до ведення військового обліку. То у таких підприємств спілкування з перевіряючими є більш емоційним. Ну, скажімо так, бо багато іде зауважень з приводу порушень законодавства, з приводу порушення посадової інструкції відповідальної особи за ведення військового обліку. На жаль, практика знає випадки там, налякування великою відповідальністю, але це все тільки емоції. Тобто, насправді, максимум, чим це все може завершитися для відповідальної особи, це випискою адміністративного штрафу у розмірі п'ять тисяч сто, мінімальний розмір штрафу, за будь-яку кількість порушень, які у вас знайдуть. Одне, десять, двадцять чи там повний перелік питань. Багато хто запитує, як рахується сума штрафу. Вона не залежить від кількості е, порушень, які ви створюєте. В цілому вивчається процес, як організовано ведення військового обліку. Так от, е, перше спілкування розпочинається з вивчення документів, надання списку, штатного розпису, е, іде вивчення е, загальної кількості е, людей, е, чоловіків. Е, якщо було бронювання, е, визначається додатковий список людей, по яким Все ж таки представники терцентру мають бажання і наміри видати на місці проведення перевірки повістки додатково. І, звісно, вивчаються списки по групах, їх у нас чотири. Перша група – офіцерський склад, друга група – це у нас резер-, це у нас сержантський, старшинський і рядовий склад, і, відповідно, третя група – це жінки, і четверта – це призовники. Окремо по кожній групі треба по алфавіту надати ці списки. Ми їх ведемо, як правило, в Excel, тому фільтруємо по алфавіту. До кожної групи формується справа з копією документів по алфавіту, що відповідають військовослужбовцям, які, військовозобов'язаним, яких, по яких у вас є такі списки. І далі, відповідно, по цих списках перевіряють інформацію. Так, дійсно, в практиці є багато додаткових питань, а якщо військовий квиток не акти-, не актуальний, а якщо там приписний прострочений, це окремі вже індивідуальні консультації, вебінари, які я проводжу поза даним випуском, і вивчаю, допомагаю пояснити ситуацію і виходи. Тому наразі зараз я намагаюся вас направити на практичне розуміння того, як відбуваються такі перевірки, і передати вам, передати вам практичне знання з точки зору того, якщо ви вже знаєте, що ви на перевірці у двадцять четвертому році, то щоб ви починали готуватися, да, до цієї перевірки. І далі, журнал перевірок, відповідно, наказ про стан ведення військового обліку на підприємстві, відповідно, на поточний рік, також внутрішня звірка даних, зовнішня звірка даних з терцентрами. Це все, зокрема, ті питання, які у вас будуть перевірятися, розглядатися, і е, тому тут е, просто потрібно дотримуватись базових зразкових документів, які вже широко використовуються в практичній роботі серед підприємств, і, відповідно, далі реагувати вже за зверненням і спілкуванням безпосередньо з самими інспекторами. Сподіваюсь, цей випуск вам дав чітке розуміння і питання пояснень того, як проводяться перевірки терцентрів і що насправді є вигаданим для підприємств, для відповідальних осіб, для директорів у питаннях ведення військового обліку, да? Тобто у питаннях перевірок терцентрів, що саме є такі ризики, які ми самі собі вигадуємо. Сподіваюсь, я деякі питання прояснила. Також обов'язково буду готувати ще цікаві випуски на цю тему в подальшому, тому раджу вас підписатися. Ну, а я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!